Нарешті це сталося. За ці майже чотири роки я пограв у щось, окрім Сталкеру. Причому не просто в якусь іншу гру, а в діаметрально протилежну як за стилем, так і за жанром. Новинку під назвою Hollow Knight Silksong, яка, якщо і має бодай щось спільне зі Сталкером, так це якість атмосфери та ембієнтів, а також їхній вплив на враження від гри. Одне можу сказати точно, це було неперевершено. У цьому відосі я хотів би поділитися своїм враженням від гри в цей шедевр, відмітити суб'єктивні плюси та чого мені не вистачило, а також наприкінці відосу зробити деякі заяви, пов'язані з моїм каналом. Погнали! Знову ж таки, я хотів би відокремити те, що я дуже радий тому, як протягом вже десятиріччя змінюється якість інді-ігор на ринку. Бо серія Hollow Knight – це по суті інді-ігри, до того ж ще й на Unity. Як шарпіст я майже нічого не маю ні проти Unity, ні проти поняття інді-ігор у цілому, але для мене, як олда Unity веб-плеєра, індюшатина на цьому рушієві асоціюється в першу чергу з... Ну ось знаєте, оцими типовими флеш-іграми зразка чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, де в ідеалі має бути якийсь карикатурний шутер сумнівної якості, з максимально низькоякісними моделями та натиреними безкоштовними асетами зі скетчфабу. І в цілому все виглядало доволі сумно навіть на ті роки, а зараз так взагалі страхіття. Ну воно і не дивно, бо коли в геймдеві семимільними кроками прогресували такі ігрові новинки, як Hearthstone, Assassin's Creed Unity, Відьмак три, Dark Souls два та Fallout чотири, в інді-індустрії звернути увагу можна було хіба що на Террарію. Але й вона, попри всі свої крутезні механіки, мала доволі сумнівний зовнішній вигляд через ідею робити гру в піксельному стилі, що було популярною ідеєю років так двадцять назад, а в непопулярному постсовковому сегменті інді-ігор взагалі творився якийсь цирк. Відповідно, награвшись у дев'ять-дванадцять років у таке багно, це справило на мене доволі неприємне враження, і подібна дитяча травма дуже тривалий час не дозволяла мені сприймати термоядерне поєднання під назвою «Інді-ігри на Unity» як щось серйозне. Контрастність між моїм уявленням про інді-ігри на Unity та Silksong складно переоцінити, бо гра по всім параметрам відчувається як ковток свіжого повітря в маршрутці з потними скуфами. Дізнався я про цю гру з новинних пабліків, як і дізнався про те, що гра отримала сто балів зі ста на Metacritic, чого до цього не отримувала жодна гра. Звісно ж, якщо вірити цим джерелам. У моєму розумінні це значить, що гра справді достойна, навряд чи там працював підкуп або щось подібне, бо інакше б подібні оцінки вже були б у величезних ігор від компаній, у яких бюджету вочевидь більше. Але так вийшло, що саме Silksong стоїть у лідерах. Найголовнішими причинами в цьому я бачу два фактора – атмосфера та музичний супровід. Я розумію, що перше походить в тому числі і від другого, але все ж ембієнти та саундтреки варто виділити в окремий пункт.
Саундтреки – це взагалі окрема тема, бо не кожен автор задумується про те, щоби зробити не тільки гарний зовнішній вигляд свого проєкту, але й приємний музичний супровід, який не менше за візуальну складову допоможе гравцю поринути в новий світ. Коли ти знаходишся на базі пілігримів або в блошиному таборі, ти наче як не один, а точніше не одна, бо головна героїня все жіночої статі. Але все ж відчувається, що ти знаходишся десь усередині себе, і доброзичлива компанія, яка ділить із тобою це багаття, слугує скоріше фоном для тебе. Ти відчуваєш себе водночас і оточеним іншими особистостями, але все ж і самотнім, і захищеним, але підмічу, що саме частково захищеним. Це дуже важливо. Подібний прийом можна відчути під час першої появи в селі новачків, під час першої появи в Рівервуді, під час першої появи на ВДНХ, під час першої появи в Shady Sands і в цілому в більшості культових ігор жанру ер пе ге та постапокаліпсису можна спостерігати подібний прийом. І Silksong не став виключенням. Я не знаю, чи було щось подібне в першій частині Hollow Knight, скоріш за все так, але в сиквелі це передається просто неймовірно. Графіка в цій грі також на доволі високому рівні, гра з освітленням, купа епічних спецефектів, особливо під час бос-файтів. Саме це здивувало мене більше за все. Звісно, що приємно здивувало. Коли я ставив гру, я просто глянув пару скрінів і такий, ну, нормально, можна пограти і забути. А зараз я буквально в захваті від кожного босс-файту та відкриття нової локації. Особливо, якщо вона яскрава та тепла. Для когось це може бути звичним і не матиме нічого особливого, але повторюсь, для мене раніше інді-ігри були або чимось зробленим із душею, але не дуже якісним, або, ну, просто не дуже якісним. Органічне поєднання грамотно пророблених графічних і геймплейних деталей, а також якісного звукового супроводу породжує атмосферу, про яку я казав, кажу і казатиму. На базах ти відчуваєш частковий затишок і розуміння того, що рано чи пізно тобі доведеться йти далі. В різних підземеллях ти відчуваєш неймовірну самотність, небезпеку та невпевненість у тому, чи варто продовжувати свій шлях. Навіть якщо ти ці підземелля проходиш в десяте. У місцях, оточених сонячним променями та зеленню, ти майже готовий дихати на повні груди, але розумієш, що надовго тут затримуватися не варто, бо подібні місця, як правило, оточені негативно налаштованими мобами. Під час босфайту відбувається епік. Одразу хотів би відмітити, що я в цьому всесвіті новачок, ньюфак, позір і так далі, тому вочевидь я не знаю величезної кількості деталей, пов'язаних із сюжетом і лором. Але я зрозумів одне: ми граємо за комаху. Тобто, по суті, в світі комах, де купа дерев, гілок, різних кам'яних і земляних тонелей, викопаних іншими комахами, і ми, по суті, весь час проводимо на природі в оточенні таких самих комах. Деяких хижих, деяких мирних, і все це подається в такому ламповому мультяшному стилі, Подібна гра чудово підійде для створення ігрофільмів, бо переключення між сюжетними моментами оформлено якісно та приємно. Також варто виділити те, що за великий час відсутності бодай якоїсь моєї активності в іграх, я дуже скучив за іграми подібного жанру, де, як правило, в два дешному стилі ти стрибаєш по різним платформам і доходиш до різних рівнів, по ходу діла розвалюючи противників. Я не знаю, як точно класифікувати подібний жанр одним словом, але в наші часи подібне називалося бродилками та пригодами. І заслужено отримала популярність у вигляді Java ігор на кшталт Assassin's Creed, Принц Персії, Way of the Warrior, Sonic Adventure, Madagascar, Beowulf, Пірати Карибського моря, я не знаю, там Гіш якийсь, і от подібне мені нагадала і ця гра. До речі, чи було би комусь цікаво трохи поностальгувати та подивитися відосик з оглядом стареньких Java ігор, у які грали, мабуть, усі діти двохтисячних? Обов'язково напиши про це в коментарях, а також не забудь підписатися на канал і протиснути вподобайчик. Що мені окремо сподобалося саме в механіках Silksong? Можливість зациклити фарм ресурсів. Більшість із них здобувається шляхом розвалювання кабін ворожим мобам, і кожен із розвалених мобів відновлюється після того, як головна героїня відпочиває, що дозволяє буквально набивати собі бусини та уламки, по суті не відходячи дуже далеко від бази. Це настільки примітивна в хорошому сенсі цього слова механіка, яка має бути ну просто мастхевом у будь-якій ер пе ге грі, але при цьому зустрічається далеко не всюди. Також сподобалися цікаві елементи ер пе ге на кшталт дошки оголошень, різних предметів під різні слоти зі своїми особливостями та можливість зібрати власний білд. Дуже цікаво бачити бродилку з подібними механіками. Що мені не дуже сподобалося? Що ж, новачкам, які не знайомі з керуванням і геймплейними особливостями Hollow Knight, буде доволі складно просунутися далі другого босу. Бо далі ти або витрачаєш усю існуючу метальну зброю, і тобі в результаті все одно не вистачає когось добити, або повністю програєш і ризикуєш втратити майже все, що збирав протягом усієї гри. Так, увесь програний лут збирається в шовковий мішечок, але якщо ти перед тим, як забрати це все, програєш вдруге, то втрачений лут просто зникне, бо мішечок може бути лише один. У мене такий прикол був на стрімі. Також було би непогано додати на початок гри навчання гравця всім елементам керування, а не тільки базовим. Бо, наприклад, про можливість напряму атаки в стрибку вгору та вниз я дізнався тільки під час третьої або четвертої спроби проходження. А так, загалом усе сподобалося. В цілому гра повернула мені бажання грати в щось і дивитися як на якісь сучасні ігрові новинки, так і на старенькі ігри, в які я не грав. Тепер давайте трішечки поговоримо про долю цього каналу та контент, який на ньому виходитиме. Справа в тому, що в багатьох українських ютуберів є деякі чекпоінти для цілей на своєму каналі. Як правило, вони пов'язані з числами один, два, п'ять і десять. Тобто, коли ютубер досяг відмітки в сто підписників, наступною метою є двісті.
Після двохсот метою є п'ятсот, після п'ятисот тисяча. Відповідно, після цього відлік починається спочатку, і метою стає вже дві тисячі підписників, потім п'ять тисяч, потім десять тисяч. Далі йде двадцять, п'ятдесят і сто тисяч підписників. Відповідно, я в цьому році досяг мети в десять тисяч підписників, і для мене ця відмітка є рубіконом, точкою неповернення, яка й вирішить, куди саме рухатиметься мій канал. Або він піде далі до наступної мети, або назавжди зупиниться на цій відмітці. Я бажаю своєму каналу всього найкращого і тому хотів би трішечки розширити область відео на цьому каналі. Бо розумію, що далі буде доволі проблематично набирати аудиторію, знімаючи виключно Сталкер. Я в жодному разі не відмовляюся і, скоріше за все, ніколи не відмовлюся від Сталкеру остаточно, але все ж я вважаю правильним розбавити цей контент іншими іграми і, можливо, взагалі іншими тематиками. Тому кидайте в коментарі свої ідеї на тему того, які ігри та на які теми в цілому можна зняти відоси, та що в цілому могло би зацікавити українську спільноту. Також чергове хотів би подякувати людям, які були зі мною та допомагали мені під час розвитку мого каналу, а також тим, хто підтримує морально та фінансово, особливо моїм спонсорам, яких ми зараз бачимо на екрані. Зокрема, хотілося висловити подяку Михайлу Савіну, бо саме він підігнав мені Silksong у Стімі. Нехай у вас усе буде добре та в цілому буде гарний настрій. Дякую всім за перегляд, чекайте на мої наступні відоси та підписуйтеся.